Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 3 лютого 2025 року по всіх знаках зодіака. Колода аркану Овни. Для овнів дев'ятка кубків, знаєте, гарний позитивний день, який дасть можливість приділити час собі, порадувати себе, зробити собі щось приємне, зробити важливу покупку, зробити справу, яка подобається, можливо, сходити в салон і тому подібне. Взагалі карта говорить про здійснення якоїсь мрії. Це може бути якась серйозна покупка, яку ви купите. Також можливий проведений час з друзями та з людьми, яких давно не бачили, яким недобре, гарно проведете час, людьми, яким будете раді. Тому день гарний та позитивний. Тельці. У тельців шестірка пентаклів. Тут отримання допомоги або надання допомоги іншим. Тут можливість проявити себе та отримати винагороду, на яку ви заслуговуєте. День гарний, день перспективний, вирішення фінансових питань та можливість проявити себе. Близнюки. Для близнюків вам варто відпочити, не тільки працювати з головою поринати в роботу, а й не забувайте про відпочинок, відновлення сили та енергію. Комусь з вас потрібно гарненько, ретельно виспатись, а кому потрібно відновити, знаєте, душевний цей баланс. Вам потрібно або помедитувати, можливо, музику спокійно послухати, улюблену якусь музику. Знаєте, вам просто потрібно розслабитися і позбутися негативних думок, негативних емоцій. І не забувайте про своє здоров'я. Вдівайтеся по погоді, не занадто легко вдівайтеся і не занадто лишнього на себе одягайте. Дивіться обов'язково по погоді. Обов'язково піклуйтесь про здоров'я. Якщо в чомусь вагаєтесь, якщо якісь симптоми у вас виникають, обов'язково сходіть до лікаря, не відкладайте. Раки. У раків паж мечів. Паж мечів – це конфліктність, це непорозуміння, це моменти, де вас будуть провокувати на конфлікт, загострювати наявний конфлікт, провокувати на новий конфлікт. Це ситуації, в яких вам потрібно стримувати свої емоції, тримати певний баланс, певний спокій. Щоб уникнути цього всього. Вам будуть пліткувати, вам про вас, будуть негативно вас висказуватись. А ви просто промовчіть і не звертайте на них увагу. І цим самим ви дуже-дуже їх зацепите. Буде, знаєте, їм від цього буде гірше, чим ви вступите в конфлікт і проявлятимете агресію. А проявляючи агресію, можете створити собі негативні моменти, зможете створити собі додаткові проблеми. Тому обережно. Леви.
Для левів. У левів старший аркан смерть, карта змін, карта трансформації. На вас очікують нові періоди, на вас очікують нові зміни. Цієї карти не варто боятися. Це зміни, які ви постійно відкладали, зміни, які ви постійно боялися і думали, що щось піде негативне. Але це все вже йде в ваше життя і воно неминуче. Прийшов час щось змінювати і не відтягувати. Також ця карта може вказувати про завершення вже складного якогось етапу в вашому житті, і що ви зможете розпочати все спочатку. Можливо, ви підете з роботи, яка дуже негативна для вас була, в якій ви просто задихалися, і зможете знайти іншу. Можливо, це якийсь розрив відносин та початок нових. Тут серйозні в вашому житті зміни, але вони перш за все вказують про завершення одного етапу та початок іншого, більш приємного та позитивного. Діви. Для дів семірка жезлів. Тут будуть якісь конфліктні ситуації та непорозуміння. Ситуації, в яких потрібно приймати оборону та активно відстоювати свою точку зору, але відстоювати розумно, обдумуючи кожен свій крок, щоб певними діями самим собі не нашкодити. Прорахувати всі плюси і мінуси, тільки потім розпочинати діяти. Терези. У Терезів король Пентаклів. Король Пентаклів – це про завершення вже складного ситуації, наявного негативних моментів, наявних у вашому житті. Це вирішення якихось фінансових важливих питань. Ця карта, яка вказує про те, що потрібно проявити мудрість та чесність і справедливість у будь-яких ситуаціях, які з вами виникають. Також можливо отримання важливої поради або ж надасте її ви комусь. І досить серйозно на когось повпливаєте, що дуже гарно змінить життя тої людини. Також ця карта і говорить про завершення складного, негативного етапу вашого життя, з яким ви легко впораєтесь та багато чого зможете налагодити. День гарний, перспективний та успішний, в якому ви зможете себе розкрити. Скорпіони. Скорпіонів диявол. Диявол буде підштовхувати на певні такі негативні моменти, на певні спокуси, щось зробити заборонене та негативне, чому не варто піддаватися. Також вам потрібно позбутися негативного впливу певної особи, яка є в вашому житті, яка дуже негативно на вас впливає і може багато чого псувати в вашому житті. Тому будьте більш обачніші, обережніші, придивіться до свого оточення. А за те, що робите негативне, пам'ятайте, обов'язково буде покарання.
Стрільці. У стрільців двійка жезлів. Тут очікування, тут роздуми, тут вагання, прийняття якогось важливого рішення. Ви вагаєтесь, чи ви впораєтесь, чи вам варто братися за ту справу, чи варто погоджуватись на якусь пропозицію і тому подібне. Це, знаєте, будете виходити з зони свого комфорту. Тут, можливо, місце роботи змінюється, можливо, відрядження, можливо, якісь нові відносини, новий етап у відносинах. Тут можуть бути різні ситуації, але вам варто все зважити, всі за і проти, і вирішити, чи дійсно ви цього хочете. Взагалі, досить це такий перспективний результат. Ви йдете вірним шляхом, і в майбутньому все досить буде перспективно на вас очікувати. Але ви маєте ретельно все обдумати і дійсно зрозуміти, чи ви цього хочете. Рішення ні в якому разі важливі не приймайте з поспіхом. Козироги. В козирогів закохані. На вас очікує важливий та серйозний вибір, який ви будете робити, який не варто поспішати, знову ж таки. Тут карта нам вказує про те, що можуть якісь романтичні події, можливо, освідчення в коханні, можливо, будете запрошені на весілля, або вам освідчаться в коханні, ви будете готуватись до весілля. Тут можуть бути різні ситуації, але вони приємні, добрі та романтичні. Також важливий значний вибір, який доведеться робити, який потрібно вдумливо обдумувати кожен свій крок. Водолії. Для водоліїв десятка пентаклів. У вас все гарно та стабільно. Всі справи, які ви запланували, ви з легкістю реалізуєте. Все пройде чітко по вашому плану. Ви проявите себе успішно, перспективно та вирішите багато фінансових питань. Тут, можливо, якісь будуть походи в банк, якісь такі офіційні, такі державні якісь структури, з якими ви будете вирішувати якісь фінансові питання, паперові питання. А в кінці дня матимете час провести можливість провести час із своєю сім'єю. Рибки, рибки. У вас, рибки, десятка жезлів, а ви на себе звалили велику кількість справ та обов'язків. Ви тягнете те, що вам важко тягнуть, і ви про це не турбуєтесь. Вам потрібно відпочити та піклуватися більше про своє здоров'я, про свій фізичний стан. А ви тільки загружені роботою і нічого більше. Розгрузіться, самі все не зробите. Неможливо проконтролювати абсолютно все, неможливо заробити всі гроші. Потрібно піклуватися і про себе. Тому не тягніть це самотужки. Якщо це складні відносини, подумайте, якщо другій половинки нічого не потрібно від вас, чи вам це потрібно? Вони не хочуть вам допомогти, не хоче допомогти вам. І ви тягнете все на собі, а ви просто задайте собі питання, чи ви хочете цього, чи воно дійсно вам потрібно. Ретельно це обдумайте. І не загружайте себе фізичною роботою. Трошки потрібно відпочити.
Все має бути в міру. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Бережіть себе, до побачення.